Меланія, ти куди в такому вигляді зібралася?
На лижі підкорювати гірські вершини.
По болоті ти погоду бачила?
Ой, нічого ти не розумієш. В Об'єднаних Арабських Еміратах є найпівденніша зимова траса, на якій можна кататися навіть коли плюс 30.
Успіху!
Що таке снігові черевики і коли їх винайшли?
У давньому Єгипті немає снігу, то звідки ж там з'явились санчата?
Довжина, форма, матеріал, кількість, якими є лижі і як їх обрати?
Пластикові, круглі і навіть з кермом, якими бувають найсучасніші санки.
Яким богам поклоняються лижники? І до чого тут Шерлок Холмс?
Що спільного між золошукачами і Санта-Клаусом, і кого запрягають в санчата?
Хоч снігу немає, але наші ведучі все ж таки змогли зняти гарні сюжети про сани та лижі.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.